Доброго ранку, наші любі вихованці, наші юні спортсмени. Дуже гарно восени. Сонце сяє і сміється, хмарка біля нього в'ється, вітер весело співає і з деревами розмовляє. Листечко летить кленове, шле вам, дітки, всім вітання і найкращі осінні побажання.
Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами вирушаємо у захопливу подорож до лісу. А хто живе у лісі? Давайте разом з вами пригадаємо. Так, зайчик, вовк, лисичка, ведмедик, їжачок. Правильно, у лісі мешкає багато диких тварин. Вони спритні, сильні, вміють бігати, стрибати, лазити. А давайте ми з вами разом спробуємо стати такими же спритними і такими же бадьорими, веселими. Ми з вами прогуляємося по осінньому лісу. О, як тут хороше, як красиво! Дерева стоять, наче в золотому вбранні. Яке свіже повітря, який гарний осінній ліс. І як тут тихо, не чути співу птахів, не видно звірят, але тут щось відбувається, дітки. І першою на лісовій галявині ми зустріли, як ви думаєте, кого?
Малята, пропоную виконати комплекс вправ «Лісові друзі». Стали рівненько і спочатку ходьба по колу. А тепер будемо імітувати, як ходить лисичка. Як ходить ведмедик, поставили руки на пояс і ходимо, як клишоногий ведмедик. На зовнішній стороні стопи. На внутрішній стороні стопи.
А як же зайчик пересувається? А зайчик пересувається стрибками. Поставили руки перед собою і виконуємо цю вправу. Молодці.
Діти, а зараз виконаємо комплекс розвиваючих вправ. І перша вправа – вихідне положення, основна стійка. Стали всі рівненько. На рахунок один піднімаємо руки вгору, відставляємо ногу назад. На два опускаємо вниз. На рахунок три піднімаємо руки вгору, відставляємо ногу назад. чотири опускаємо руки вниз. Почали. Наступна вправа у нас буде вихідне положення. Ноги стоять нарізно, руки на поясі. Повороти тулуба ліворуч і праворуч. На рахунок один повертаємось ліворуч, на рахунок два стаємо в вихідне положення. На рахунок три праворуч, рахунок чотири вихідне положення. Почали. Наступна вправа. Ноги стоять нарізно, руки на поясі. Ми з вами робимо нахил вперед. Нахиляємося вперед. На рахунок два вихідне положення. Починаємо. Наступна вправа. Ноги разом, руки становимо на пояс. Піднімаємо почергово ногу. Спочатку ліву піднімаємо. Рахунок два вихідне положення. На рахунок три піднімаємо праву ніжку, на рахунок чотири вихідне положення. Почали. Наступна вправа. Ноги разом, вихідне положення, руки на поясі. Стрибки на двох лапах.
Рука на місці. А зараз виконуємо вправу на дихання. Піднімаємо руки вгору, вдих. Молодці, діти.
Виконаємо основну вправу «Прокоти м'яч у ворота». Взяли м'яч і прокочуємо через наші ноги. Молодці. Пропоную трішки відпочити, порухатись.
Ой, ой, які ж ви сьогодні були спритні, сміливі, справжні мешканці лісу. А зараз, діти, давайте з вами заплющимо очі і послухаємо шелест листячка. Спочатку лагідний, спокійний, а потім все сильніше, сильніше, і ось уже сильний такий дує вітер. Шумить як. Молодці, діти! До побачення!
Діти, ви сьогодні були чудові спортсмени. Дякую вам за активність, за веселий настрій і за гарну поведінку. До побачення!